Всім привіт! І нарешті в мене дійшли руки до цього, бо <laughs> все думала записати, передивилася я їх, перегортала їх фільм, ні, серіал, це серіал «Життя по виклику». Отак. <laughs> Я зараз поясню, чому я дивлюся це лайно все. Вам я, звичайно, що не пропоную це дивитися. Чого я гортаю відразу? Бо я не можу дивитися стиль Радянського Союзу. Я вихована на фільмах Голлівуда і на серіалах Голлівуду, де постійний екшен, а люди не чухаються у кадрі. Через це я не можу дивитися деяких блогерів і себе, зокрема. Бо оце засинання у кадрі, ще коли це година 20 люди знімають, чи година, чи стріми 2 години, це можна збожеволіти. Так ось, ні для кого не секрет, що у тоталітарних системах, таких як Німеччина часів соціал-націоналізму, чи Радянський Союз, чи зараз от Росія, в них ми можемо слідкувати, що хоче влада, яка політика і партії, це відображається у кіно. І от я дивилася Годунова, Соф'я і Іван Грозний. І я розуміла, що там старший брат – це Росія, і він нерозумних двох братів пригортає до себе, це Білорусь і Україна, і пробачає їм, і вони разом рухаються до світлого майбутнього. І зараз все змінилося. Бо вони, слово пацана, ну я не можу це подивитись, не можу себе змусити, дивилася шоти. Вони зараз, по-перше, роблять з олігархів збочинців і потвор, з багатих людей Росії, щоб перекласти відповідальність за ситуацію в державі, щоб нацькувати на них збіднілий народ, збіднілих росіян. І, по-друге, вони роблять героїв з кримінального світу. Ось вам цей Пригожин. Вони, так я розумію, будуть воювати за рахунок кримінального світу, продовжувати.
Хочуть затягнути це на роки. І ну, фільм це таке, я не знаю, як сказати, ну, сміття справжнє. Там про повій, сутенера, який зору месник, який мститься за повій, роздає їм по 250 тисяч доларів, готовий віддати своє життя і життя своєї дитини заради простих повій. І він каже, вони ж люди. <laughs> Люди, прості люди. І в них, я так розумію, асоціація така повинна бути в народу з цим всім непотребом. Сам актор, справжня повія, він з Казахстану. Павло якось не згадаю, але я читала всі його вислови. У мене просто проблема з прізвищами. Павловський, можливо, Павловський. <laughs> А можливо, це як <laughs> Галахер буде. Скоріш за все. Я жартую над собою. Ну, от готувалася, готувалася, і тут експромт все одно. Буває таке, що пишу собі. Якщо це не стосується Фрейда з Наполеоном, то пишу. Він з Казахстану, і він, треба почитати, що він не тільки СВО підтримує. Він каже, що в Казахстані росіян різали за те, що вони просто росіяни, і цькує псів на Казахстан, на країну, з якої він, на людей, з якими він жив. Ну і підтримка масових вбивств. Тобто він за гроші, за деньги да, <laughs> готовий на все. Просто на все. І він про себе каже, що він був бідний дуже. І я розумію, що це ця історія, коли з бруду у князі людина. І нема ні батьківщини, ні прапора в нього. І грає він же ж, ну, єдине, що вони його зробили месником, справедливою людиною, людиною, яка відстоює права цього сутенера. Цікавий такий факт, я говорила з одним юристом, він мені сказав, не знаю, наскільки це правда, що взагалі сутенери це після опущених вони йдуть, ну, перед, не після, а перед опущеними, бо, я не знаю, як українською сказати, бо вони живуть за рахунок жінок. А в Радянському і колишньому Радянському Союзі ми ж все одно несемо цей спадок. За рахунок жінок жити не можна. Це вважається, ну, що це такі чоловіки, які зовсім втратили обличчя. Тобто в нас отакий історичний спадок є. Це не тільки Радянський Союз, це, я думаю, що більш глибоко. Жінки окремо, чоловіки окремо. Жити за рахунок жінки не можна.
Ну і потім там в фільмі, ну це писали, я так розумію, що чоловіки, які не вивчали анатомію у 9 класі, вони думають, що це так просто. І кажуть, що тільки зуби не відростають. Насправді, там їх повії повинні потім лікуватися і бути інвалідами протягом життя після того, що з ними роблять. А, це я вам <laughs> слово пацана теж <laughs> показала. Я його не дивилась, дивилася шоти тільки. Ну, там така вже гапота, знаєте, жебраки і гапота. Всі кажуть, що подобається їм дивитися, бо це минуле. Я подивлюся, я так пекло собі уявляю, що нема нічого. І ти голодний, і в лохміттях. <laughs> В Адідас потім купив собі, коли забрав когось гроші. Що ви про це думаєте? Ну, мені цікаво, я не пропоную, мені цікаво, як ідеологія це, куди рухається Росія. Ну, звичайно, що не пропоную вам подивитися. Тож, обговоримо, що обговоримо. Ідеологію Росії, чи, можливо, фільми, що вам на серце лягло. Дякую вам за увагу і лишайтеся зі мною. У мене багато ще ідей. Людина я творча. Цього в мене не забрати.